Усіх магазинів, тобто обмін інформацією про якість товарів між мережами. За порушення умов контрактів виробника і постачальника карати фінансовими санкціями. Якщо такий контроль буде введено, то тоді кожен виробник та постачальник продукції замислиться, чи варто виробляти нестандартну продукцію. На нашому ринку є багато великих добросовісних виробників, які виробляють свою продукцію з якісної сировини і просто не можуть конкурувати з фальсифікаторами у ціновій політиці. Сьогодні багато компаній намагаються підвищити культуру свого ведення свого бізнесу, зробити свій бізнес соціально відповідальним, впроваджувати стандарти корпоративної соціальної відповідальності та високих моральних принципів ведення бізнесу. Вважаю, що наявність на полицях магазинів безпечної, якісної та свіжої харчової продукції можливо досягти тільки шляхом об'єднання зусиль усіх учасників торговельного процесу – виробник, постачальник, продавець товару. Таким чином, проблема захисту прав споживачів не може бути вирішена зусиллями однієї організації. Це проблема комплексна, для вирішення якої потрібно об'єднати зусилля держави, громадських організацій, виробників та споживачів. Пропоную добросовісним виробникам та торговельним мережам, які поважають та цінують своїх споживачів, об'єднати свої зусилля з громадськістю і спільно приймати міри щодо недопущення неякісних товарів на споживчий ринок України. Дякую за увагу.
Дякую. А зараз надається слово громадському активісту Костяному Ярославу.
Доброго дня, я Костянов Ярослав, радник голови Комітету з питань захисту прав споживачів при Всеукраїнській громадській організації «Народна Рада». Ну, я є звичайним споживачем, як і всі ви. Купую продукти в магазинах, там на ринку. І дуже буває неприємно, коли ти купуєш швидко там, чи не швидко, е, якісний з точки зору продавця, але як приходиш додому, розвертаєш його, це вже не є якістю. Це чи фальсифікат, чи просрочка, чи ще щось. Тобі неприємно. От так моя сім'я, ну, деякі члени моєї сім'ї полюбляють купувати продукцію в А Т Б-маркеті. Ковбасні там вироби, вищого гатунку. Все добре, все хорошо. Як на лабораторні випробування цю продукцію здали, то що виявилось? Шість зразків було здано. Всі шість не відповідають Д С Т У, хоча купувалась продукція тільки вищого гатунку. Про що це свідчить? Про те, що ні супермаркети, ні, ні держава не контролюють справжню якість того, що реалізується та виробляється в магазинах. Це один вид. Потім в нас був такий рейд по місту Києву. Був Новус, Ашан та Велика Кишеня. Новус, Велика Кишеня, дуже багато прострочених товарів. Ашан, ну в Ашані тоді було керівництво, приїжджало з Франції, тому нічого простроченого ми не змогли знайти, тому що все тоді вилизувалось. Але з тридцяти зразків, які були взяті на випробування з цих трьох магазинів, майже всі не є тими, за що видають продавці. Майже всі вони є фальсифікатом. Можу конкретні дані назвати. В Новусі було куплено дванадцять зразків, з них десять не відповідають Д С Т У, згідно яких вони були зроблені. В Ашані було куплено дванадцять зразків, одинадцять не відповідають. В Великій Кишені шість. Всі шість не відповідають вимогам, згідно яких вони були зроблені, і на маркування яких виробник поставив ці, цю інформацію. По складу, яке молочка дуже сильно фальсифікується, ковбасні вироби, риба морожена, там надзвичайно багато вологи додається. Мої звернення до державних установ, державні установи, які контролюють ці питання, це інспекція захисту прав споживачів, санстанція, в деякій мірі антимонопольний комітет. Інспекція в лютому місяці був надісланий лист з скаргою на те, що в мережі А Т Б продаються неякісні, прострочені та фальсифіковані продукти. Ніякої відповіді мені до цих пір не було дано. Інший лист, який був пізніше вже на Київ поданий, вже була надана відповідь, що була перевірка, за, згідно перевірки були порушення в маркуванні, е, прострочка була, ще якісь там, але про вжиті заходи щодо цього торгівельного закладу мені не було повідомлено. Тобто, чи будуть штрафні санкції, чи не будуть, невідомо. Антимонопольний комітет був надсилались кілька листів, але поки що ніякої відповіді до нього, від нього не було. Санстанція, ну санстанція дуже обмежена зараз в своїх можливостях щодо впливу на недоброякісних виробників та продавців.
Тому приходиться звичайному громадянину об'єднуватися в громадські організації та якось впливати, тому що держава, ну, є на, в Конституції положення, що держава забезпечує захист прав споживачів. Держава чи не хоче, чи не може забезпечувати належний контроль за якістю харчової продукції, не тільки харчової, але сьогодні ми говоримо про харчову продукцію, тому про питання нехарчової продукції я не, не, не чіпаю. Все, я закінчив.
Дякую. Слово надається голові громадської організації Всеукраїнська асоціація з питань захисту прав споживачів Кравченко Ірині Миколаївні.